Чому підлітки агресивні?
Агресія – це абсолютно природний стан для підлітка. Взагалі-то це енергія дії. Агресії може бути е, різні різновиди. І залежно від того, який вид агресії, можна сказати, чому він це робить. Наприклад, вербальна агресія, тобто коли підліток огризається, коли підліток висловлює свою думку, конфліктує, він насправді намагається пропрацювати свої конфлікти, внутрішні, зовнішні, вибудувати свої кордони, внутрішні і зовнішні, і, власне, проявляє таким чином свою лідерську енергію, в якій він не боїться проявлятися, не боїться бути видимим. Якщо, наприклад, говорити про такий вид агресії, як фізична агресія, ну, це значить, вже всі кордони до цього були перейдені, і дитина в якийсь період свого життя, ну, більш раніше, скоріш за все, отримала або дозвіл, що так можна, або не знайшла можливості проявляти цю агресію, захист по-іншому, крім тим, що, ну, якби проявляти це фізично. Чи це добре? Ну, точно це не добре, точно цього не можна робити, ну, але є випадки самозахисту, і тут тоді вже інша історія. І тому звернення до батьків, які мають дітей, ну, меншого віку, ніж підлітки в першу чергу, вчіть їх проявляти фізичну агресію за допомогою крику, бити подушки, рвати папір, купувати палки, лупилки і так далі. І три окличних знаки. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина не билась, ніколи не бийте дитину. Бо ви не можете вимагати, щоб вона не била інших, якщо ви самі її фізично б'єте. Тобто ви їй вже показуєте, що так можна, ну, спілкуватися з тілом. Якщо ви, найближча людина, б'є самого дорогого, ну ви ж її любите, свою дитину, це значить, що вашій дитині взагалі можна захищати себе, ну як би вона захотіла. Які ще є види агресії? Їх є приблизно там сім-вісім різновидів. Ну, в кожному випадку треба розбиратись окремо. Наприклад, невдоволення чимось – це також один із різновидів агресії. Вина, почуття провини – це також один із різновидів агресії. Щоб сказати чому, спочатку треба зрозуміти, що саме підліток хоче отримати, коли він цю агресивну поведінку проявляє. А далі все по схемі. Коли ми розуміємо, для чого він це робить, ми можемо або це дати, або домовитись про якийсь третій варіант, який буде компромісний і комфортний і для вас, і для дитини.